Ех, ось і наступила осінь. Хочеться одягнути красиве пальто і шуршати листям десь у парку чи укутатися в плед з чашкою кавусі і слухати усі епізоди подкасту «Бо рідні». Му-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Можливо, не всі знають, але окрім того, що я малюю, я ще пишу статті про інших людей, які малюють. Мені дуже важливо поглиблюватись в цю тему, бо мені цікаво, як жили українські художники. І, ну, загалом це така корисна інформація, і вона дуже душевна. Бо там, не знаю, дивишся, як якийсь там Яків Гніздовський переживає, що його там не взяли на виставку, чи як хто переживає якісь страшні штуки типу війни, репресій і тому подібного. <laughs> Така у нас історія, що хто як рефлексує, як що згадує, що малює, як їхні життєві етапи виглядали. Оце все. Це все дуже для мене цікаво і класно, і як для мисткині корисно. Я їх публікую в Бо Медіа. Це такий класний ресурс, де купа молодіжі, в тому числі і я, пишемо статті про всякі штуки, не знаю, там про критичне мислення, про соціально-політичні всякі теми, про культуру. І я пишу про українських митців, про українські музеї, про якісь такі явища. У нас є директор Данило і головна редакторка Настя. І мене Настя запитала, точніше, у всіх нас Настя запитала, чи є хтось, хто хоче записати подкаст. Я хотіла записати подкаст, бо, ну, мені здається, це про мистецтво розповідати через подкаст дуже прикольно, щоб працювала ваша уява. От. Ми це так багато, не знаю, обробляли, сиділи, думали з травня, думали над назвою, придумували, яка там має бути аудиторія, в чому буде така унікальна пропозиція цього подкасту. Ми, наприклад, зосередились на такій лагідній деколонізації, бо таке трапляється зараз з нами, що ми намагаємося максимально, типу, відмежитись від такої російської культури, максимально поглибитись в себе, але іноді ми робимо якісь такі дії помилкові, як нам здається, хороші, але вони насправді погані. Наприклад, Там ми цураємося радянських мозаїк, про це був перший випуск. Чи нам не зрозуміло, що робити з соцреалізмом. Якось є ім'я, яке, не знаю, там є якийсь митець, який жив, щось робив в Україні, але його майже не згадують. І потім виявляється, що його не згадують, бо пройшло так багато всяких різних процесів, репресій, не знаю, просто цькування, ще чогось, що ми тупо про це забули, про ці імена. Коротше, про це все, мені здається, важливо розповідати, і в ньому я розповідаю у своєму подкасті. Познайомлю вас із командою. Значить, у нас є я. Я пишу тексти, розмовляю, всякі там трошки SMM-штучки, займаюсь ще, не знаю, там промоцією, виставляю всякі пости, бігаю по фестивалях, ну, всякі такі штуки. Потім у нас є Настя. Настя наша продюсерка. Вона редагує мені тексти, збирає всіх нас докупи, контролює ситуацію, обкашлює питаннячка. Потім у нас є Данило. Данило займається звуком. Він перевіряє, чи я нормально розмовляю, займається технікою, монтує звук і усе це таке. Ось така у нас команда. Ми збираємося в кімнатці. Такі от, це називається медіазона American House у Львові. Ми дуже їм вдячні за те, що вони нам дають там позаписуватись. Це дуже сильно впливає на якість, і це взагалі дуже мило і дуже класно. Там же ми проводили презентацію. Заходьте, будь ласка, в American House, якщо ви у Києві, у Львові чи в Одесі. У них зазвичай якісь прикольні, цікаві події. Можете перевірити в інстаграмі.
Да, <laughs> як це да має звучати, я не розумію.
Да, почалося.
Да. Ні, ну я так, ти говориш, так же, да.
Можеш трошки далі від мікрофону, да. Бо ти голос.
Да, почалося. Я так більше не можу. Я тут малювати не буду.
От ви уявіть собі, яка пригодонька. Сидим, думаємо, а як наш подкаст назвати? Як його назвати? Вообще, нуль ідей. Ну от є дача Рєпіна, ну наче непогано, але щось хочеться дотягнути. І ми спитали у Copilot, Copilot – це такий штучний інтелект, а як нам назвати цей подкаст? І у нього варіанти. Майстри Карпат, якісь там художники України. І, увага, розкріпачена палітра. Розкріпачена
Палітра. Розкріпачена палітра. Освітнє мистецьке шоу на Першому каналі.
Уху! Я виграла грант, і тепер Устана. Тепер я називаюсь молодою амбасадоркою різноманіття. І я от з вас формую спільноту, яка має, коротше, робить двіж. Ми рухаємося. Рухаємося вперед, робимо світ кращим і все тому подібне. Фух, в мене велика відповідальність, я, типу, маю повитрачати кошти і їх по звіту нормально там розподілити, і всякі, коротше, там чеки, договори, оце все зберігати, щоб все було добренько, і якісь фоточки підготувати. Капець просто. І да, звучить складно, але добре, що є гроші, щоб щось там розповсюджувати. У мене є багато всяких матеріалів з Радянського Союзу, щоб дивитися, як розповідали про мистецтво в Радянському Союзі. Це дуже важливо для контексту. І це неможливо серйозно читати. Первый же час промокли ноги насквозь. «Весна близко», — сказала хозяйка, помогая художнику переобуться. Он печально вздохнул. «Далеко еще до весны, Дарья Петровна, ох, далеконько». Шаги заскрипели на лестнице. «Кондратич, а, Кондратич, чай будешь пить? Я самовар вскипятила». «Потом, потом, хозяюшка, не до того мне сейчас. Грачи прилетели!» Весело отозвался художник.
Світлячком. Сьогодні так трепетно говорити про тих людей із Луганщини і Донеччини, які стільки тоді любові і
Робити research, напевно, це, не знаю, найтупіше в процесі підготовки до подкасту. Це дуже виматує, бо доводиться лазити по таких дивних сайтах, читати такі дивні книги, дивитись дуже дивні відео з московським акцентом, щоб просто вирити якийсь цікавенький факт і з ним попрацювати. Але мені все одно подобається.
вишукувати, так сказати, інформаційні скарби про якихось художників, тому я не буду скаржитись, все у мене нормально.
Все задачи, которые ставит перед ним советская сторона, а задачи были какие? Тут создание портретов вождей, это был высший академический жанр. Вот систему академических жанров возродить и ее развивать. Соответственно, портреты вождей номер один, затем вот эта вот так называемая хоровая картина, а дальше обслуживание уже каких-то народных надобностей, там типа в каждую гостиницу по натюрморту в ресторан, там пейзажи и так далее, там подобное, дизайн, архитектура и прочее.
До презентації ми готувались дуже напружено і доготувались. Ми купили купу камбучі, запросили всіх людей, яких тільки знаємо, всюди там казали: прийдіть до нас. Люди прийшли, ми презентували, всім роздали зіни. Було весело, прикольно, побалакали про мистецтво допізна, і ще було класно. Всім дякую, хто прийшов. Відпишіться, якщо ви були на презентації, подивимося, скільки нас таких там дивиться. Для промоції подкасту ми надрукуємо зін. Надрукували вже зін. Ми зробили open call, обрали там серед десь, боже, не пам'ятаю, 50 чи 80 учасників декілька історій, декілька картин. Вони мені всі дуже подобаються, вони всі дуже класні. Я намагалась відібрати якісь різноманітні прикольні історії. І цей зін можна тепер мені роздавати усім безкоштовно. Якщо ви захочете цей зін, то, будь ласка, напишіть мені, куди вам там захочеться, і я вам його надішлю. А якщо ви якась там кав'ярня, бібліотека, медіа-центр, галерея, коворкінг, ще там що тільки не було, теж мені напишіть, я вам теж надішлю декілька екземплярів.
На цьому у мене все. Дякую, що переглянули. Тепер ідіть слухайте усі епізоди подкасту і до кожного епізоду подкасту поставте якийсь коментар. Я перевірю, щоб кожний, хто переглядав це відео, потім буде писати коментарі в подкасті. Всім дякую дуже, всім пока.